Документів про російську війну в Україні і ситуацію на полі бою. Матеріали, в яких серед іншого йдеться про плани США та НАТО щодо допомоги українській армії, з'явилися у соцмережах Твіттері і Телеграмі. І вперше повідомило про це видання The New York Times. Військові аналітики кажуть, що документи схожі на справжні, але оригінальні версії були найімовірніше змінені у кількох місцях. Більше про цю ситуацію і не лише маємо нагоду поговорити із Остапом Яришем, який нині на зв'язку із Державного департаменту США. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юля.
В чому суть цього ймовірного витоку і наскільки можна бути упевненим у достовірності цих даних?
Так, Юлі, знаєш, як ти правильно сказала, вперше про цей витік повідомили у Нью-Йорк Таймс. Ці документи, такі фотографії слайдів, начебто з мапами, начебто із засекреченою інформацією, як каже видання, з'явилися у Твіттері і Телеграмі. Зокрема, в російському сегменті їх активно поширювали. А про що йдеться в цих документах, наразі не зрозуміло, як вони потрапили, чи хто їх злив, якщо дійсно цей злив відбувся. А йдеться начебто про ситуацію станом на 1 березня. І в цих документах описуються плани Сполучених Штатів та НАТО з допомоги українським військовим перед анонсованим контрнаступом. Йдеться про поставки зброї, йдеться про навчання українських військ, про кількість військових і так далі. Але про що там не вказується? Не вказується про конкретні бойові плани, немає жодної інформації про те, де, коли, яким чином Україна планує розпочати свій контрнаступ. Щодо автентичності, Юрій, це хороше питання, і складно зараз насправді говорити із певністю, чи дійсно ці документи є правдивими. Принаймні, частина інформації там так виглядає, що не відповідає дійсності. Зокрема, коли йдеться про втрати особового складу, так виглядає, що в тих документах, які поширювалися серед російських телеграм-каналів, суттєво занижені втрати російських військових і суттєво завищені втрати з української сторони. Зокрема, там називають цифри, числа, що начебто російська сторона втратила близько 16-17 тисяч військових за весь час повномасштабного вторгнення. Хоча ми знаємо, що раніше в Пентагоні і в інших відомствах Сполучених Штатів говорили про значно більші числа, говорили про майже 200 тисяч вбитими та пораненими. Тому говорити про якусь, Юля, автентичність, думаю, поки складно.
Остапе, як реагують на ці документи, так би мовити, у США і в Україні?
Юлю, в Пентагоні дуже стримано коментують, практично нічого про це не говорять. Сказали тільки, що розпочали розслідування щодо можливого витоку, як ця інформація могла з'явитися в соціальних мережах. Сказали, що за цим уважно стежать. З українського боку, натомість, кажуть, що це є російська дезінформація, що інформація є викривленою і що жодних планів про контрнаступ Росія не змогла дізнатися із цих документів.
І кажуть, що це такий навмисний крок, щоб начебто напустити якогось туману і начебто показати, що Росія знає про якісь українські плани. Наша колега Тетяна Ворожко поспілкувалася з представником Офісу президента України, з радником Михайлом Подоляком. Він їй детальніше розповів, як українська сторона коментує цю інформацію, яка з'явилася в соціальних мережах.
А навіщо це було надруковано? Бо якби це були реальні плани, дійсно, які були перехоплені, ну, в Генеральному штабі України, то, безумовно, друкувати ти це не будеш. Ну, для чого? Тобто, якщо б в тебе були справжні дані, ти б цього не друкував. А для того, щоб показати світу, начебто, дивіться, і внести певні психологічні спекуляції в настрої в Україні, що ми все, Росія все бачить, все розуміє і буде готова там сприймати контрнаступ ефективно, от для того ти будеш друкувати фіктивні дані.
Будемо безумовно стежити за тим, як розвивається ця ситуація. Тим часом Білий дім напередодні оприлюднив висновки секретних звітів про виведення американських військ із Афганістану, поклавши більшість провини за хаотичний вихід на попередню адміністрацію. Як відреагували республіканці і демократи на цей звіт і чому це важливо в контексті України, Остапе?
Юлю, дійсно, наробило багато галасу також і ці новини. Оприлюднили цей звіт буквально перед довгими вихідними, перед великодніми святами тут у Сполучених Штатах. Але коли Джон Кірбі, це представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів, виступав у Білому домі перед журналістами, ну, знаєш, дуже гострі питання йому ставили щодо цього звіту, що журналісти називали його хаотичним, невпорядкованим. Але дійсно, Юлія, як ти кажеш, адміністрація велику частину за оцей хаос, за, можливо, якусь таку не до кінця продуманий вивід військ з Афганістану, покладає цю відповідальність на попередню адміністрацію, на адміністрацію Дональда Трампа. Кажуть, що колишній президент та його команда не передали достатньо інформації, не скоординували свої плани із адміністрацією Джо Байдена і таким чином пояснюють в Білому домі, що мали вони багато в чому зв'язані руки, коли йдеться про планування цього виходу із Афганістану і про вивід цивільних також американських громадян чи афганців, які допомагали, так і вивід також військових. В той же час Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки, каже, що Джо Байден про своє рішення не шкодує і що навпаки це допомогло зробити якісь висновки і краще підготуватися до планів Сполучених Штатів, коли йшлося про допомогу американським громадянам, в тому числі в Україні. Давай послухаємо його коментар.
The president's decision to end the war in Afghanistan was the right one.
Рішення президента припинити війну в Афганістані було правильним.
The United States has long ago accomplished its mission to remove from the battlefield the terrorists who attacked us on 9/11 and to degrade the terrorist threat to the United States from Afghanistan.
Сполучені Штати давно виконали свою місію, щоб усунути з поля бою терористів, які атакували нас 11 вересня, і було зменшено терористичну загрозу для Сполучених Штатів з боку Афганістану. І тепер, коли війна закінчилася, ми можемо чіткіше вирішувати найнагальніші виклики сучасності.
And now, with that war over, we can more squarely address the most pressing challenges of our day.
Америка стоїть на міцній стратегічній основі і зараз більш здатна підтримувати Україну та виконувати наші зобов'язання щодо безпеки в усьому світі, а також конкурувати з Китаєм, оскільки США не ведуть наземну війну в Афганістані.
America is on a stronger strategic footing, more capable to support Ukraine and to meet our security commitments around the world, as well as the competition with China, because it is not fighting a ground war in Afghanistan.
Водночас, Юлю, республіканські законодавці, з якими в тому числі спілкувалася наша колега Катерина Лісунова, критикують рішення адміністрації Байдена і кажуть про те, що це було хаотично, що не потрібно покладати відповідальність на попередню адміністрацію. І говорять, що, зрештою, вивід військ із Афганістану також вплинув на розрахунки Путіна щодо його планів повномасштабного вторгнення в Україні. Юля.
Дякую тобі, Остапе. На зв'язку з Державного департаменту був мій колега Остап Яриш. В кінці минулого березня, на початку квітня українські війська звільнили Київську область. За час окупації в регіоні загинуло 1374 мирні жителі, з них 38 дітей. Містечко Буча на околиці Києва стало епіцентром російських звірств. 8 квітня 2022 року у місті почали ексгумацію тіл з масових поховань. Команда «Голосу Америки» відвідала Бучу через рік після звільнення, розповідає Мирослава Гонгадзе.
Сьогодні на будівлі міської ради Бучі висить великий напис «Пункт незламності». Минулого року окупація російськими військами Бучі, яка тривала понад місяць, залишила сотні вбитих та покалічених місцевих мешканців на вулицях і в братських могилах, зробивши це маленьке містечко поблизу Києва епіцентром жорстокості війни. Мер Бучі провів нас звичайним маршрутом, як він це робить майже щодня, з багатьма міжнародними делегаціями, які приїжджають сюди, щоб побачити все на власні очі.
Якісь хоча б такі акценти. Звідси будови, та є прильоти, є, що покрівля десь зруйнована.
Ідучи до двох братських могил на території місцевої церкви, мер згадав перший день ексгумації після звільнення міста українськими військовими.
От ми будемо перший день ексгумації тіл, цих дві могили, які тут на території церкви були. І була якраз пані Урсула фон дер Ляєн, пан Борель, прем'єр-міністри із 5 країн європейської спільноти. І вона через день в Європарламенті, я там була, я бачила, і практично четвертий, п'ятий пакет санкцій пішов, виходячи з цього, що вони побачили тут.
Європейська лідерка назвала те, що сталося у Бучі, неймовірним.
Here in Bucha, we saw our humanity being shattered.
Ми бачили жорстоке обличчя путінської армії.
And it is,
Ми бачили безрозсудність і холоднокровність, з якою вони окупували місто.
the whole world is mourning with the people of Bucha.
Тут, у Бучі, ми побачили, як вбивають людяність, і весь світ сумує з жителями Бучі.
And they are the ones who are, as you said,
І саме вони, як ви сказали, захищають кордон Європи, захищають людство, захищають демократію.
defending the border of Europe, defending humanity, defending democracy.
І тому ми стоїмо з ними в цій важливій боротьбі.
And therefore we stand with
Сьогодні місцева церква Андрія Первозваного та всіх святих, яка пережила окупацію і досі зберігає знаки артилерійських обстрілів, тимчасово стала місцем, де відвідувачі можуть побачити, що зробила російська армія з мирними українцями у місті. Священник розповідає історії загиблих і тих, хто пережив окупацію, багатьох з яких він знав особисто.
Будинок отут напроти церкви виїхали в 2014 році, втікали з Донбасу, тут жили, працювали, виїжджали от в тому же місці.
Да. Да.
Розстріляли, чоловік відповз, потім його завезли в лікарню, в результаті він без ноги залишився, а мама, двоє дітей згоріли в автомобілі.
Російська армія, згадує мер, розділила місто і тероризувала населення, не даючи людям втекти.
Вони місто, регіон взяли в заручники повністю і використали як живий щит для того, щоб звідси проводити прицільний обстріл в сторону Києва.
Стоячи там, де була похована понад сотня невпізнаних тіл, мер каже, що російський терор тут був спрямований на тих, хто пишався і пропагував свою українську ідентичність.
Я думаю, ваша колега, роблячи відповідно інформаційний щоденник, зустрічалася з людьми. Почали вже поквартально проводити зачистки за списками, за адресами, ходити цілеспрямовано, виконувати те завдання військово-політичного керівництва, яке їм вони фактично надали. Лідери громадських думок. Ми передмістя Києва, через що в нас велика кількість була і чиновників, депутатів, як минулого, так і сьогодення, і тих, хто фактично за ці 30 років незалежності ніс собі отаке українське, де позиціонував себе як окрема нація публічно відкрито. Ось фактично всі ті, хто у нас проживали в місті, в різних мікрорайонах міста, мали відношення до такого дисидентського руху в радянський період часу або в період навіть революції першої, другої на Майдані, вони всі були в тих списках.
Були пошкоджені чи знищені домівки та архіви видатних українців міста, як, наприклад, будинки українського дисидента і кандидата в президенти В'ячеслава Чорновола на цьому нині порожньому місці, чи художниці-дисидентки Любові Панченко, яка померла невдовзі після визволення, не перенісши ран і виснаження. За словами мера, сьогодні 98% загиблих, знайдених і зібраних по місту, ідентифіковані як жителі міста. Їхні родини вимагають справедливості.
Звичайно, важливо, аби світ, навіть після великої перемоги, після того, як ми звільнимо територію України, обов'язково провів військовий трибунал. Зло має бути покарано. От як фашизм після Другої світової війни за їхні злочини, не за саму війну, а за злочини проти людяності, людства був покараний, точно так само і рашисти, як не люди, мають бути засуджені, як виконавці, так і військово-політичне керівництво.
Через рік після звільнення сьогодні світові лідери, артисти та кінозірки продовжують приїжджати сюди, щоб побачити обличчя російської жорстокості. Вони долучаються до закликів про необхідність покарання злочинів, скоєних у цьому маленькому містечку та по всій Україні. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Буча, Київ.
Масштаби російських звірств у Маріуполі – це тисячі буч і тисячі ізюмів. І керівництво Росії врешті-решт притягнуть до відповідальності за ці злочини. Переконана Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до ЄС. В інтерв'ю моїй колезі Марії Ульяновській вона прокоментувала, чому Міжнародний кримінальний суд вирішив почати зі справи нелегальної депортації дітей, аби притягнути Росію до відповідальності, і в якому форматі міжнародний трибунал, на її думку, буде найбільш ефективним. Фрагмент цього інтерв'ю далі.
17 березня Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна за звинуваченням у депортації українських дітей з окупованих територій до Росії. Скажіть, будь ласка, чому Міжнародний кримінальний суд обрав саме цей злочин і чому це важливо?
Я, по-перше, вважаю, що, напевно, буде ще не один виданий ордер на арешт Путіна за різними злочинами, до яких він причетний, які він здійснив безпосередньо, які здійснюють і далі всі ті його члени цієї кліки путінської і ті виконавці, які реалізовують ці злочини. Тому я думаю, що це, ну, така дуже, дуже болюча для нас, на основі чого це виданий цей арешт, але перша ластівка тих звинувачень і обґрунтованих звинувачень, які буде отримувати очільник Кремля. А чому саме цей кут, цей напрямок, я думаю, через те, що це одна з тих речей, яка, ну, по-перше, ми маємо інформацію про 16 тисяч підтверджених випадків дітей, які були депортовані з України насильно, з окупованих територій України. Ми маємо випадки, на жаль, не так багато, тільки сотнями вимірюється тих дітей, яких вдалося повернути. І це вже той матеріал, це ті свідчення, які можуть бути докладені до такої справи. А ця справа, вона, знаєте, тут звинувачують у військовому злочині, але разом з тим ми з вами розуміємо, що це частина злочинів, які є характерні для геноциду. І, як на мене, це так само дуже-дуже важливий сигнал, тому що, як мені видається, що це ну, буде основою для того, щоб звинувачувати путінську Росію в злочині геноциду. Хоча ми бачимо, що, на жаль, на сьогодні там ООНівські структури не знайшли підтверджень геноциду. Я думаю, що це насамперед через те, що вони послуговуються тільки інформацією, яка є з контрольованих Києвом територій, і вони не усвідомлюють і не мають, і не намагаються отримати доступу до того масиву брутальності і жаху, який відбувається на окупованих територіях. Ми з вами розуміємо, що десятки тисяч українців загинули тільки в Маріуполі, наприклад. І ці злочини, знаєте, це там тисячі буч, це тисячі ізюмів, Якщо не більше. І це те, за що все це керівництво Росії буде точно притягнуто до відповідальності.
Ну от, власне, для покарання вищого політичного керівництва Росії Україна зараз лобіює створення міжнародного трибуналу по злочину агресії. І я знаю, що партнери України якраз пропонують їй трошки інший гібридний формат, за яким суд діятиме за законодавством України, але на території іншої країни. Як ви ставитесь до такого формату?
Ну, це наші партнери, це саме тут, в Сполучених Штатах, така є пропозиція стосовно цього гібридного трибуналу. Я не думаю, що це той трибунал, який найкраще би відповідав нашому інтересу притягнути російських і керівників, і виконавців до відповідальності. Через те, що ну, навіть національний суд, навіть на території там іншої країни, він завжди ну, 100% там буде піддаватися сумніву, скажімо, тими, хто буде засуджений цим судом. І для нас буде складно також не тільки отримати звинувачувальні вироки, а і, власне, їх реалізувати, якщо це буде суто національний суд. Тому, як на мене, ми все-таки маємо продовжувати свої зусилля по створенню такого міжнародного спеціального трибуналу. Я рада, що вже 32 країни долучилися до цієї ініціативи. Є така група основна, якщо б згадувати, скажімо, Нюрнберзький трибунал, то він був заснований, хочу сказати, тільки 4 країнами. Тобто 32 – це вже велика сила, але, очевидно, ми будемо пробувати продовжувати наші зусилля, скажімо, провести таке рішення через Генеральну асамблею ООН. І це, ну, стало би найкращим, ідеальним варіантом вирішення створення такого трибуналу. Але якщо ні, то, власне кажучи, залучення, можливо, більшої кількості країн до створення такого трибуналу буде правильною і такою повноцінною відповіддю на реальне правосуддя за злочини в цій війні.
Це був фрагмент інтерв'ю із Іванною Климпуш-Цинцадзе. Повну версію дивіться на YouTube-сторінці «Голосу Америки» українською. Американський шеф, кухар і учасник 10-го сезону шоу «Майстер-шеф» Ноа Сімс вже вшосте за минулий рік приїжджає до Бучі. Його мета не лише нагодувати містян, але й підвищити моральний дух людей, які пережили окупацію та бомбардування. Утім, і сам Ноа під час відвідин Київської області відчув, як це – жити у постійній загрозі російської повітряної атаки. Із шефом познайомилися Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Bosh, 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 bosh. You getting that audio? You getting that audio? Good. All right.
Ця величезна каструля борщу вміщає понад 500 порцій. Борщ власноруч приготував для жителів Бучі американський шеф-кухар Ноа Сімс. 37-річний учасник шоу «Майстер-шеф» вже шостий раз відвідує Бучу.
Вперше він приїхав до місцевих жителів у грудні на Різдвяні свята. Хоча Буча вже 9 місяців як була звільнена, там досі гостро відчувались наслідки окупації, каже Ноа.
The amount of pain and suffering you can just feel.
Кількість болю і страждань можна було просто відчути.
And when I came into Bucha, death, destruction, sadness, and then I started hearing the stories.
Коли я приїхав до Бучі, то відчув сліди смерті, руйнування та сум. Потім мені почали розказувати історії, та я просто не міг спати, бо постійно думав про те, що тут сталося.
And then I lose sleep at night from the stories I heard of what happened here.
Це мотивує мене продовжувати робити те, що я роблю, та допомагати цим людям, як тільки я можу.
It motivates me to keep doing what I'm doing and help these people as much as I possibly can.
Борщ, як справжній шеф-кухар, Ноа готує за власним рецептом і щоразу експериментує з інгредієнтами. Цього разу додав до класичного українського рецепту гострий соус халапеньо. Ноа грає гучну музику, танцює та жартує з місцевими жителями.
Come. I'm here to give every single ounce of energy I have because I have God me.
Я тут, аби віддати свою енергію. Бог дав мені невичерпну енергію, і я невтомний та сплю 3-4 години на добу.
I'm tired. I sleep 3-4 hours a night.
Я буду робити все, що можу для цих людей, фотографуватися з дітьми, смішити їх, танцювати як дурник.
I'm a God that. So as much as I possibly can, I want to kids, make the kids laugh.
Все, аби показати українцям. Ви не одні, американці з вами.
I want to show the Ukrainians that they're not alone, that the Americans are here.
Про російські обстріли Ноа не раз чув від жителів Бучі, а близько місяця тому сам став свідком чергової російської атаки безпілотниками на українську столицю. Американець перебував у квартирі, яку винайняв в одній з багатоповерхівок. Каже, під час вибуху неподалік 25-поверхова будівля відчутно захиталася.
Була п'ята ранку, ми з хлопцями були вдома, а вони кажуть мені: "Ой, що це?"
It was like 5 o'clock in the morning. My guys came out like, what was that? I was like, I'll give you 3 guesses if 2 don't count.
А я кажу, даю три спроби здогадатися. Вони кажуть: "Ракета?"
Missiles? Like, correct, missile.
Я кажу: "Правильно, ракета, яка змусила похитнутися велетенську бетонну вежу".
That's what shakes a whole giant concrete tower.
Утім, навіть такий досвід не зупиняє Ноа, і він готовий повертатись до України знову і знову. Зірковий шеф каже, він готує та роздає їжу для жителів Бучі від душі, на знак підтримки та поваги до хоробрості жителів, які пережили жахіття російської окупації.
Okay?
Будь ласка, для шести дітей.
Okay? Yes, it's a little spicy, though.
Добре, але зауважте, борщ трохи із спеціями.
It's going to be a little spicy. There we go. Here we go. Here we go.
Їжа – це теж міжнародна мова, підкреслює Ноа.
Borscht, borscht, borscht. Borscht, borscht. Whenever you're down on your luck,
Коли ти відчуваєш, що удача відвернулась від тебе та почуваєшся самотнім та нікому не потрібним, нічого не допомагає так, як їжа.
feel alone, feel like nobody's caring for you. There's nothing that like
Я кажу, що говорю англійською та мовою їжі.
I speak language,
Цей гарячий борщ принесе неймовірну користь ментальному та фізичному здоров'ю.
and what a hot, delicious thing of somebody's whole psyche, mental health, physical
Це знак для людей, що вони не забуті, не самі. Я пам'ятаю їхні імена та повертаюсь, аби побачитись знову. Я кажу, що я повернусь, і я дійсно повернусь.
having somebody.
63-літній Віктор вже встиг заприятелювати з Ноа. Він переселенець з Нікополя, який залишив своє місто через постійні обстріли.
На протяжении 9 месяцев.
Протягом 9 місяців щодня Нікополь бомблять.
Каждый день бомбят.
Не знаю, коли ми повернемося і чи впізнаємо рідне місто.
Уже я не знаю, когда мы приедем, узнаем ли мы наш город.
Тяжко, але ми сподіваємося, що все буде гаразд.
Тяжело. Но мы надеемся. Надеемся, что все будет гаразд.
Місцевий житель Анатолій взяв борщ з собою для своїх 5 онуків. Пенсіонер живе з кардіостимулятором та потребує постійного прийому ліків. На гарячі обіди не завжди вистачає коштів, каже чоловік.
А внучки день народження сьогодні ще якраз, лекарства дорогі, на пенсію даю почти все. А помощи немає ніякої. На Лісной Бучі були 100 метрів від нас. Коли їх розстріляли, к нам запчасти прилетіли бронетранспортера. Кришу проломали трошки, ну, пережили.
Заради цих людей Ноа Сімс і повертається щоразу. В його наступних планах поїхати на схід України та пригостити гарячим борщем українських бійців. Для цієї мети він вже переоблаштовує спеціальний мінівен. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської області.
Вже цієї неділі християни західного обряду відзначатимуть Великдень. Перша леді США Джил Байден додала весняної святкової атмосфери і формальним приміщенням Білого дому. Президентські коридори тепер прикрашають квіти і метелики, а відвідувачі можуть побачити виставку великодніх яєць, які розмалювали і оздобили школярі із усіх американських штатів і територій. Вже у понеділок у Білому домі відбудеться традиційне великоднє святкування, на яке перше подружжя країни запрошує родини військових і ветеранів, освітян і працівників адміністрації. Цьогоріч на південній галявині перед Білим домом очікують до 30 тисяч гостей від 7 ранку і до 7 вечора. А для тих вашингтонців, хто хотів додати української родзинки великоднім святкуванням, а заразом підтримати Україну, влаштували ярмарок в Українському католицькому соборі. На благодійному заході пригощали національними стравами, торгували українськими сувенірами, а також навчали американців писанкарству. На ярмарку побували Ірина Шинкаренко та Костянтин Голубчик.
Подружжя американця Стівена та українки Анастасії з домашнім улюбленцем прогулюються великоднім ярмарком у Вашингтоні. Стівен уже не перший рік вивчає українські великодні традиції.
I just love Ukrainians.
Я просто дуже люблю українців і думаю, що вони справді дивовижні.
Він щойно придбав свій браслет і сподівається знайти іще щось.
Так, ми сподіваємося купити більше тут, придбати багато українських речей. Я хочу навчитися робити писанки, яйця.
Писанка.
Багато сувенірів, які цьогоріч привезли до Вашингтона, подолали нелегкий шлях, розповідає колекціонерка Мирослава Семерей, яка давно мешкає у США і продає писанки з різних регіонів України.
Навіть цього разу я маю писанки з Запоріжжя, які вони були в окупації, але ця майстриня, яка малює ці писанки, вона завжди малювала, вона залишилася українкою, і вона підтримує мистецтво і далі малює. Це я дістала їх раптом вчора від неї посилочку. Це з Гуцульщини прийшли, хлопці наші пішли на фронт, а їхні дружини ще залишилися і малюють. Але багато моїх майстрів зараз на фронті.
Чимало українських пасхальних традицій стають для американців відкриттям.
Thank you very much.
Це для того, щоб накрити великодній кошик. Таке навряд чи ми робимо в Америці, тож я подумала, що буде дуже гарно.
Ярмарок на підтримку України неможливий без національних страв. Першими покупці розібрали налисники, пригощалися голубцями, а найбільший попит традиційно на вареники.
This is cabbage. Капуста, картопля. Картопля є з сиром, є вегетаріанська без сиру. Хто хоче пісне, то таку замовляє. Наліпили щось більше 3000, а продали. Я думаю, що десь вже дві, мабуть, продали. Я важко сказати, воно так все йде.
Ліпити вареники для ярмарку українцям також допомагали американці. Зізнаються, справа для новачків непроста.
Найскладніше заліплювати краї, опустити вареника вниз і робити це, поки тісто трохи вологе, бо якщо воно надто сухе і не злипається, це найважче.
Серед гостей ярмарку багато американців з українським корінням. Пані Анні, тато якої виходить з України, страви нагадали дитинство.
Ми влаштовували святі вечері перед Різдвом і робили пісні вареники. Вся сім'я збиралася разом, а в моєму домі було так багато людей, що доводилося ховати страви.
Поруч із ярмарком майстер-класи з писанкарства. Розмальовувати великодні яйця вправляються 80 учасників різного віку. Переважно американці, які за писанки взялися вперше.
Я намагаюся зробити кільце з хрестом всередині, але не думаю, що це вдається дуже добре.
Ми саме жартували, може, краще було б мати електричного писачка, щоб накладав віск правильно.
You're going to keep this. This is not, yeah. So
Майстер-клас із українського писанкарства у Вашингтоні проводять уже 37 років. Організатор Юрій Добчанський каже, дозволяє учням малювати писанки на свій смак. Та найбільше їх цікавлять саме українські візерунки.
Люди дійсно відчувають, що це є унікальна форма мистецтва. І воно має за собою історію, має символи такі специфічні. І кажу, це дуже імпонує багатьом американцям, які не виросли в традиції, не мають цього передачі з покоління до покоління.
Цьогорічний майстер-клас – не лише розвага та знайомство з мистецтвом, а ще один прояв солідарності з Україною.
You know, I go to church on Easter Day and my fingers look like this.
Я піду до церкви на Великдень, і мої пальці будуть виглядати ось так. Але воно таке яскраве. Я роблю внески в деякі фонди. Також я придбала українське намисто, роблю все, що можу, щоб хоча б трохи допомогти.
Whatever might help a little bit.
Українські вироби цьогоріч прикрасять великодні свята американців, а кошти від ярмарку та майстер-класу організатори передадуть благодійним фондам, що підтримують українських захисників та цивільних. Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, «Голос Америки».
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимося наступного тижня. На все добре, па-па.